Бути протистояти дияволу, хай Господь Бог благословить бути в святості, в істині. Тільки так ми можемо бути в Божій святості і в любові досконалій, ми можемо бути під захистом Господа Ісуса Христа, бути в тім істині. І вихід нас тільки один – слово, бути в Слову Божому, берегти Слово Боже, і Царство Боже, воно буде в нас, коли ми несемо благу звістку. Царство Боже, воно береться зусиллям. І Євангелія, вона благовіститься. Бога не інтересує темні справи диявола, Бога цікавить наша святість, що ми робимо для Небесного Царства, для Небесного Єрусалиму. Тому багато невірних є людей, не вірили, зневірились в Богу, і через зневіру, зневагу, через припущення такого гріху, легковажливості, байдужості мільйони людей втратили то земне збагачення, свої земні статки, достатки, за яких вони жили і старалися. І ми бачимо, що тисячі людей загинули. І війна – це є дійсно брехня і червоний кінь, де люди в безвихідній ситуації, в гордощі, невірні Богу. І в цій невірі нічого не зміниться, тому що сатана і гордість – це є одно ціле, це є зло. А Бог і Цар над богами – це є Ісус Христос, який приніс нам і приносить нам мир, спасіння, і ніхто, кроме Господа Ісуса Христа, не спасе нас. Ісус Христос має суд Божий, і Ісусу Христу віддана вся слава, вся сила прийти другий раз і судити кожного. Тому всякі війни, хвороби, немочі проявляються тільки із-за безбожності, нечистоти людської, тому що сам Господь Бог, Він святий, і Він хоче, щоб ми були святі. Ісус Христос своєю благодаттю, своєю любов'ю і спасінням приніс нам спасіння. І Ісус Христос, коли був розіпнятий Він на хресті, також промовив: «Навіщо ти мене, Боже, покидаєш?» Но в той момент Ісус Христос був з нами, грішниками, немочними. Він був в той момент, був проклятий за наші гріхи, за наше несправедливе життя. І Христос, Він нас спас в тім моменті, Він нас звільнив від рабства гріхів, від рабства прокляття. Тому ранами Ісуса Христа ми звільнені від рабства гріха і прокляття. І коли ми з Словом Христовим, коли ми розуміємо Слово Господнє, ми його бережемо, виконуємо досконало, тому то благодать на спасіння кожної людини – це нести благу звістку Господню. І нам треба осмислити, чи ми є Боже зеренце, чи ми є пшеничка Божа, чи ми є той клевіл, чи ми є тим бур'яном, чи ми дотримуємо Слова Божого. Тому нам треба бути з Словом Господнім, не бути терниною, бути Словом Божим, бути дитиною Божою і перебувати в тім світлі, і нести то світло, нести Євангелію, мир, любов, святість, спасіння. І це є тільки добрій думці Божій, зло ніколи до нас не наблизиться. Бо хоче праведників, також як в місті Содом і Гоморі Господь Бог хотів 10 праведників, і було би згатувалось ціле місто Содом і Гомора. Тому там не знайшлося праведників 10. І не спасенне було місто Содом і Гомора. Тому дай Бог, щоб ми народились розумінням від Духа Святого, щоб багато було народжених від Духа Святого, були в праведності, в істині Ісуса Христа, бо тільки в милості Господній, в праведності ми будемо, небеса будуть радіти кожному покаявшому, що тому, Господи, благослови як мене, так моїх рідних. Благослови, Господи, щоб багато було народжених духовно, щоб несли Твоє Слово, благовістили Твоє Слово, як в Україні, так і в світі, Господи. Благослови кожного брата і сестру, благослови, Господи, кожного з нас. Дякуємо Тобі, Господи, за Твій хрест, за Твою святу кров пролиту, Господи. Господи, прости, благослови, Господи, як мене, так всіх, Господи, протистояти всякому злу, Господи. Благослови, щоб ми в 2026 році жили, Господи, з Твоїм Словом, несли благу звістку до краю землі, Господи, і були в благословінні, Господи. Благослови, Господь, щоб ми були, Господи, спасенні. Господи, благослови, щоб прийшов мир, щоб прийшло спасіння, Господи, в наші землі благословенні, і щоб кожен українець повернувся до своєї благословенної землі і побачив славу Господню, не гордість, а людей Божих, щоб були всі в святості, в смиренні, в любові. І хай так і буде. Господи, благослови, Господи, кожного народитись духовно, бути в тім числі праведників, на яких тримається світ. Амінь. Алілуя. Вся слава Господу, Спасителю Ісусу Христу. Благослови, Господь, щоб ми всі перебували в Твоїй милості і в Твоїй благодаті, і жили Тою благодаттю, Господи, і несли Твоє спасіння до краю землі, були Тою соллю, Господи, і тим світлом, Господь. Благословляй, щоб ми були завжди, Господи, під Твоїм покровом, в Твоїм в дусі і в істині святім. Алілуя! Слава Господу! Боже, благослови всіх, хто мене чує, Господи, ранами Христа ми зцілені, виздоровлені, Господи, благословляй, хто потребує Твоєї допомоги, Господь, захищай. Всім Божого благословіння, миру і любові Господа нашого Спасителя Ісуса Христа. Амінь.